Мене звати Білий Андрій, я керуючий доброю фермою. Це невеличка ферма, де живуть кози та корови, і ми виготовляємо молочну продукцію з цільного молока. Ідея нашої ферми – це закритий цикл, тобто все ми робимо самі, починаючи від засіву полей і вирощування кормів до реалізації готової продукції. Основне наше виробництво – це тверді та напівтверді сири голландської групи. Їх ми виготовляємо з козиного та коров'ячого цільного молока. Ми навіть не акцентуємо на тому, що це цільне молоко, тому що це для нас норма. Це справжнє молоко, яке ми отримали від тварин, і воно не проходить ніякої обробки, крім пастеризації. Це підігрів до 72 градусів на 15 секунд. І все. Далі наші сировари вручну перетворюють це молоко на сир, який буде дозрівати від 1 місяця до 3 років. І на даний час в Україні це ексклюзивний сир. Коли ми вже почали і працювали з сирами, захотілося, знаєте, справжньої сметанки. В нас є молоко, в нас є технології. Ідея була, що зробити просто для себе там тої сметанки, твого творожка. І зробили для себе, тоді для друзів, тоді для друзів друзів. І таким чином в нашому асортименті вже з'явилася кисломолочна продукція. І дуже важлива точка її появи, тому що ідея була саме зробити для себе. Дуже часто наші гості, які куштують сир в нас на фермі, вони не вірять, що цей сир зроблений в Україні. Але я вас запевняю, що в 120 кілометрах від Києва є добра ферма, де живуть добрі кізоньки, і ми там виготовляємо сир. Купуючи добру ферму, ви можете отримати справжню сметану. І саме це на проєкті «Топот» ми запропонували нашим шефам. Тому що коли ми зібралися тут всі, у шефів була можливість готувати ці страви з абсолютно натуральних справжніх продуктів, такі, які вони повинні бути. Надалі ми плануємо ще доцільніше, ще глибше вивчати молочні процеси. І, в принципі, зараз ми можемо робити якісні продукти, ми їх і робимо, але, знаєте, немає такого сировара, який знає 10 із 10. Тобто немає якогось такого курсу чи якоїсь такої школи, коли ви знаєте це все і все. От тепер я сировар, я просто можу все на світі і закінчити на цьому. Це безперервний процес. І тому надалі ми будемо ще доцільніше, ще докладніше, ще глибше вивчати ці процеси. І саме на нашій фермі нам цікаво познайомити людей з козиними продуктами. Тому що зараз ми працюємо з коров'ячим молоком, з козиним молоком. І козине молоко – це цікавий продукт. Він відкриває нові можливості у виробництві продуктів, але ще наші люди цього трошки бояться. І от наша ідея правильними продуктами відкрити людям ці смаки і зацікавити їх.
Це людина, яка цінує ручну роботу, яка цінує справжній продукт і знає його ціну. Тому що зараз багато промислових продуктів, які коштують значно дешевше, і дуже тяжко пояснити людині, що в ціну закладене те, що одна людина зараз виготовляє не 15 тонн сиру, а всього-навсього 60 кілограм. І наш клієнт – це той, що розуміє, що таке реміснича робота, розуміє, що таке ручна робота і цінує це. Особливістю нашого продукту є те, що ми вкладаємо душу в кожну головку сиру і в кожну пачечку творога. Над цим продуктом працюють люди, які люблять цю справу. І саме це робить наш продукт унікальним. Коли ми говоримо про наш продукт, з нашого боку це виробництво, це технологія, а покупець в першу чергу бачить нашу ферму. Особливо, коли до нас приїжджають гості і вони бачать дійсно, що це такий невеличкий заводик, що кози живуть зовсім поряд з нами, що за столом, куштуючи цей сир, який зварений в 100 метрах від вас, може підійти кіт і викличити кусочок того сиру. І я думаю, що це той образ, який саме складається у нашого покупця. В дитинстві у мене фаворит – це була піца, яка робила моя мама. Наразі я не можу сказати про якогось окремого фаворита, тому що з роботою в фермерстві відкрилася така палітра смаків, що цікаве їх поєднання. Особисто я очікую від цього проєкту навчання людей, як використовувати наші продукти. Тому що багато фермерів роблять класні продукти, зокрема, от ми виготовляємо сирочки. Але це не та історія, коли ви берете цей шматочок сиру, який 3 роки визрівав в підвалі, ви кладете його на батон і їжте. І справа в тому, що ми не можемо вчити людей, як це робиться. Ми можемо готувати сир, а шеф-кухарі можуть.